Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про святковий календар дві тисячі двадцять четвертого року ВОТ з щоденними нагородами. Вже з'явилася офіційна інформація, зараз ми її детально розберемо. Плюс до того подивимося на злиті фрагменти нового новорічного містечка. Звісно, їх поки що тільки два. Один з офіційного сайта, один з ВОТ-експреса, але той, що другий, це не стовідсоткова інформація, друзі. Думаю, скоро з'явиться і стовідсоткова інформація, будемо розбирати окремо, більш детально, але це попередньо подивимося на ці фрагменти і вже ми зрозуміємо, друзі, що у нас буде нове, слава Богу, містечко повністю перероблене і яке буде відрізнятися від того, що було впродовж попередніх років. Також хочу з вами розібрати Т Т Х двох машин, що вийшли на супертестування. Це новий важкий танк рівня десять США М Б Т Б, доволі цікава така машина. І британський важкий танк рівня сім, досліджуваний F V двісті двадцять чотири Chopper. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з святкового календара дві тисячі двадцять четвертого року, щоденні нагороди грудня. Він у нас буде тривати, от сам святковий календар, з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року шести нуль нуль, це початок, і завершення аж тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року восьми нуль нуль. Звісно, до тринадцятого січня ми зможемо тільки забирати ті нагороди, які пропустили, тому що якщо подивитися на сам новорічний календар, то ми бачимо, що тут тридцять один день, тобто з першого по тридцять перше грудня, все зрозуміло. У нас буде два гаражі, один святковий календар. Що це означає? Це означає, що з першого грудня ще в нас не буде доступне оце нове святкове містечко новорічне, і в нас буде звичайний гараж із оцим от елементом, по якому ми будемо переходити візуальним, так скажемо, на а, новорічний календар. Після того, як вийде новорічний наступ, це шостого грудня по зливам, як у нас було, буде вже зимове містечко. До речі, по першому цьому фрагменту офіційному ми можемо побачити підтвердження того, що зимове містечко в нас буде нове. Бачимо, що тут будуть елементи такі, як корабель, буде вода, будуть місточки якісь перехідні. Бачимо, як це все виглядає. Звісно, скрін неякісний, друзі, тому не лякайтеся, не так все погано виглядає, тому що дехто почав писати, що попереднє містечко було краще, ми ще не знаємо, як це буде виглядати само собою. Плюс до того є от такий от скріншот, на ВОТ-експресі його знайшов, не знаю, чи це підтвердиться, чи не підтвердиться, але дуже схоже, тому що я з самого початку подумав, що це World of Warships, подивився на їхні відеоролики і містечка, не знайшов подібного. Ну, подивимося, от дивіться, як цей скрін виглядає, що у нас тут є, от вода є, бачимо зони містечка, бачимо над різними спорудами або елементами цього містечка висвічуються своєрідні такі піктограми, по яких ми зможемо Переходити і відповідно виконувати певні дії. От календар, якийсь корабель, чому я й подумав, що це World of Warships, подарунок, ну от бачимо якор якийсь. Коротше кажучи, чи підтвердиться цей другий скрін, чи не підтвердиться це, хто його знає, але тим не менш він дуже цікавий і схожий до того, що може бути. Також відкривайте двері календаря, щоб отримати подарунки. Що це означає? Окрім щоденних подарунків, у нас будуть ще бонусні етапи святкового календаря. шість відкритих дверей будуть нам давати два ді стиль іграшковий світ, дев'ять відкритих дверей особливий член екіпажу буде нам випадати, дванадцять відкритих дверей велика коробка новорічного наступу. Тобто дванадцятого грудня ми вже зможемо отримати халявну коробочку, з якої випаде двісті п'ятдесят голди, це гарантовано, може ще пощастити випасти три ді стиль, або якщо дуже пощастить, це буде ще прем восьмого або навіть дев'ятого рівня. Це дуже круто, друзі, тому що як мінімум там із ста чоловік двом випаде прем, це буде доволі непогано. Плюс до того є ще така інформація, не втрачайте пропущене. Початок першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, завершення тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви пропустили декілька подарунків зі святкового календаря, заберіть їх пізніше, вклавши ресурси новорічного наступу, витрачайте триста одиниць ресурсу будь-якого типу, щоб отримати пропущений подарунок зі святкового календаря до закінчення події. Пропущені подарунки можна відкривати тільки в порядку, що відповідає датам, від найбільш ранніх до пізніх. Відкривши всі попередні двері, ви отримаєте подарунок за тридцять перше грудня автоматично. От бачимо, яка інформація, доволі непогано, якщо ви, наприклад, не встигли там щось забрати, зможете забрати в оцей от період уже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році з першого січня по тринадцяте січня відповідно. Оце, друзі, така інформація, яку я вам хотів розповісти за святковий календар дві тисячі двадцять четвертого року. І е, на рахунок фрагментів новорічного нового містечка також обговорити. В будь-якому випадку ще інформації детальної немає, але з цих е, скрінів, а по крайній мірі з офіційного одного, ми бачимо, що новорічне містечко перероблене, і це, відповідно, дуже хороша інформація. Тепер давайте поговоримо, друзі, про е, ті машини, які вийшли на тестування. Перша машина – це MBT-B, новий американський важкий танк рівня десять, має відмінну мобільність, максимальна швидкість вперед становить у нього п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, але посередню броню для свого типу, тобто двісті міліметрів на передній частині башти та сто п'ять міліметрів на передній частині корпусу. За співвідношенням захисту мобільності цей танк близький до ей ем ікс п'ятдесят бі.
MBT-B володіє сто двадцятиміліметровою гарматою з максимальним кутом опускання гармати мінус десять та п'ятиснарядним автозарядним магазином з коротким часом перезарядки між пострілами дві з половиною секунди. Оце дуже цікава така механіка у нього. Час перезарядки снарядів нетиповий, що має тактичні наслідки. Перезарядка першого снаряда за двадцять дві секунди, що робить його резервним снарядом. Цей снаряд слід використовувати лише в критичних ситуаціях. Другий, третій і четвертий снаряди перезаряджаються за вісім, десять і дванадцять секунд. Відповідно, це ваші основні робочі снаряди, їх використання забезпечує найкращий Д П М. П'ятий снаряд також перезаряджається за двадцять дві секунди, що робить його бонусним снарядом, друзі. От такий короткий опис, е, цієї машини взагалі по характеристиках, а зараз давайте подивимося на неї більш детально. Середня шкода за постріл на стандартних бронебійних і підкаліберних снарядах, це голдових чотириста одиниць, доволі непогано, як для десятого рівня, можна сказати, стандарт. двісті шістдесят пробивають стандартні ББшки, триста двадцять пробиває голда підкаліберна. тисяча п'ятдесят летять ББшки, швидкість мають таку, і тисяча триста п'ятдесят голда має у нас підкаліберна конкретно. Підвищена шкода на фугасах п'ятсот п'ятнадцять, шістдесят вони пробивають. Тобто, якщо підсумувати взагалі по снарядах, то ми бачимо, що в нас, е, комфортні, відносно комфортні такі показники, вони нічим не виділяються. Якщо подивитися на перезаряджання між пострілами, то в нас дві з половиною секунди перезаряджання між пострілами цього магазину. І по перезаряджанні, от дивіться, те, що було зазначено в описі, двадцять дві секунди перший снаряд перезаряджається, другий за дванадцять, третій за десять, четвертий за вісім і п'ятий знову за двадцять дві секунди. Тобто нам треба буде балансувати між цим першим і останнім снарядом. Найбільший Д П М буде на четвертому снаряду, тому що він перезаряджається в базі за вісім секунд. Можливо, характеристики якось зміняться, це вже побачимо в подальшому. п'ять, відповідно, снарядів у нас, е, магазин. дві-три секунди час зведення непогано, це все апнеться буде десь дві секунди. Точність також у нас непогана, нуль тридцять чотири в базі, апнеться буде десь приблизно нуль тридцять один, ну, наприклад, або нуль три. Мінус десять плюс двадцять кути, хороші, комфортні, мінус десять якраз хороший стандарт, плюс двадцять також хороший стандарт. п'ятдесят снарядів боєкомплект. По екіпажу чотири чоловіки, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. По мобільності п'ятдесят п'ять вперед, п'ятнадцять назад, це важкий танк, друзі, нагадую, при тому, що питома потужність вісімнадцять і три. Я так думаю, що йому зріжуть питому потужність як мінімум, або можуть зрізати максимальну швидкість, тому що це швидкісні параметри дуже хороші.
сорок градусів швидкість повороту шасі, непогано як для важкого танку, і швидкість повороту самої башти також сорок градусів. От взагалі дивлюся на цю машину, і вона практично ідеальна, друзі. Має барабан, якщо розумно його використовувати, буде класно, має хорошу мобільність, ви не будете тягнутися там, знаєте, по мапі і е, змінювати позиції буде вам саме задоволення. Але, звісно, по живучості не все так гладко, тому що якщо подивитися по Х П, в нас дві тисячі сто, е, подивитися по бронюванню от самої башти двісті дев'яносто сорок, тобто ми усвідомлюємо, що вона в основному буде на десятих, на дев'ятих рівнях пробиватися, будуть рикошети не без того, але в основному буде пробиватися. По бронюванню самого корпусу сто п'ять, п'ятдесят, сорок не потанкуємо бортом, це все зрозуміло, і не потанкуємо лобом, також це все зрозуміло. Хоча броня серйозно в нашій грі зараз не відіграє основної ролі. Головне, щоб була комфортна гармата, хороша динаміка, броня це другорядне. чотириста метрів огляд, для важкого танку прекрасний показник, сімсот сорок п'ять метрів дальність дії зв'язку. Оце в нас така перша машина, де вона може з'явитися, друзі. Ну, я вам точно не скажу, звісно, але це хороший кандидат на конструкторське бюро. Дуже хороший кандидат. Якби була така машина, я думаю, багато б хто з гравців витрачав би ресурси на купівлю такої машини, тому що вона серйозно цікава своїми оцими механіками і характеристиками взагалі. Друга машина це F V двісті двадцять чотири Chopper, британський важкий танк з двома гарматами рівня сім і перший у своєму роді в абсолютно новому британському дереві дослідження. Не знаю, чи з сьомого рівня буде починатися гілка, далі дізнаємося, можливо, буде ще шостий рівень, наприклад. Далі дивимося, як і його колеги в новій лінійці, Чоппер може похвалитися міцною фронтальною бронею, забезпечуючи відмінний захист, хоча його мобільність непримітна, максимальна швидкість вперед тридцять чотири кілометри на годину і назад дванадцять кілометрів на годину. Тепер давайте розберемо більш детально характеристики, що у нас є. Дивимося. Базові снаряди у нас бронебійні, голда підкаліберна. Середня шкода за постріл двісті тридцять одиниць, нічого такого особливого не бачу. двісті чотири пробивають стандартні ББшки, ну як для сьомого рівня це доволі непогане пробиття, тут нічого не можу сказати, для ББшок тим паче. Голда підкаліберна пробиває двісті тридцять п'ять, не набагато вище, тобто голда тут, можна сказати, відносно така посередня. По фугасах двісті вісімдесят підвищена шкода, не набагато, їх не дуже раціонально буде використовувати, тому що фугаси всього пробивають сорок два міліметри. дев'ятсот тридцять швидкість польоту ББшок, не катастрофічна, для цього рівня піде, тисяча сто п'ятдесят комфортна швидкість польоту на підкаліберах на голді і дев'ятсот тридцять швидкість польоту на самих фугасах. Тобто снаряди відносно стандартні, по середній шкоді за постріл, звісно, вона так собі, але в нас є дуплет, друзі, який ми можемо використовувати без підготовки залпу, так скажемо. Тобто подвійну альфу видавати чотириста шістдесят одиниць.
Е, Значить, далі дивимося. Час перезаряджання однієї з гармат сім і сім секунди. Ну, Д П М у нас високого не буде, це однозначно. дві і дві секунди час зведення. Непогано. нуль тридцять шість точність, великої точності не буде, але вона буде і непогана, друзі. Тобто десь нуль тридцять три ми зможемо з нього вижати. Мінус десять плюс двадцять, кути комфортні, класні, стандарт хороший. вісімдесят снарядів боєкомплект. Що стосується екіпажу, то аж п'ять чоловік. Командир, навідник, механік-водій і два заряджаючих, як в нас було і в попередніх машинах цього типу. Що стосується мобільності, то, звісно, в нас вона так собі, тому що всього тридцять чотири вперед і дванадцять назад має ця машина. Мобільність у нас поганувата. Питома потужність також невисока, тринадцять і три кінських сили на тонну, друзі. Тобто це невелика питома потужність, стандартна, відносно стандартна, як для важких нединамічних таких машин. двадцять два градуса швидкість повороту самого корпуса, це дуже повільно, друзі, це дуже повільно, це катастрофічно повільно, це як для броньованих таких важких машин характерна ознака. Е, тридцять градусів швидкість повороту самої башти, друзі. Також не самий найкращий показник, але відносно нормальний, як для броньованої машини. Дивимося по живучості, тисяча триста хп має ця машина, відносно стандартно сто вісімдесят, сімдесят, сорок п'ять бронювання самої башти. Тобто там ми бачимо кути ще будуть, вона повинна на своєму рівні і шостими рівнями танкувати, це точно. З восьмими рівнями там уже голдою, е, можливо, будуть пробивати. Це треба дивитися схему бронювання. Є невеличкий лючок, але він маленький заради справедливості, це ми вже бачимо. Що стосується бронювання самого корпусу, сто тридцять, шістдесят, сорок. От у нас по характеристиках, тобто В Л Д, можливо, під великими кутами буде щось відбивати, Н Л Д буде пробиватися, скоріш за все, постійно. По бортах шістдесят міліметрів, ну, друзі, це небагато, але це всього-навсього сьомий рівень, під гострими кутами зможемо дещо відтанковувати, але не більше, друзі. Е, Плюс до того, якщо подивитися по огляду, то в нас тут триста шістдесят метрів. Що стосується дальності, е, дії самого зв'язку, сімсот метрів. Огляду у нас немає, це зрозуміло, важкий танк броньований, він повинен бути на першій, другій максимум лінії. Відтанковувати броня в нас є, від башти зможемо, я думаю, пограти. Відносно непогана, е, друзі, у нас, е, м, стабілізація, я то не знаю, яка буде, але я думаю, що вона буде не дуже погана, тому що альфа невисока, час зведення дві-дві секунди, е, невеликий, це нормально, і точність доволі непогана, на близьких дистанціях зможемо вицілювати, наприклад, лючки чи ще що, в залежності від змісту від режиму, тому що якщо буде режим, е, подвійної оцієї стрільби залпу, то там, е, ви ж знаєте, що буде такий овал не овал, і два снаряди будуть не в одну точку летіти, це все зрозуміло, так само як на двохгарматних, е, машинах.
Е, Не забувайте, друзі, проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте, що ви думаєте на рахунок святкового календара дві тисячі двадцять четвертого року, на рахунок нового новорічного містечка, чи задоволені, що воно виходить. Я задоволений дуже, тому що те попереднє новорічне містечко вже трішечки обридло за, е, я не знаю скільки, чотири роки, напевно, воно було чи більше, десь так, приблизно чотири роки. І плюс до того пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих двох машин. Е, перша машина — це еф ве двісті двадцять чотири Chopper, звісно, це стандартна машина, скоріш за все буде прохідна. А от оця машина, де вона з'явиться, як ви думаєте, на рахунок ем бе те бе, е, важкого танку рівня десять США. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі, па-па.